Доброго дня всім. Ось приїхав на город. Вже прийшов час копати картоплю. Я до відео перед цим вилажував, що у мене картопля цвіте. Сорт картоплі один, Біла роса. Садили в один день. А якось так цікаво. Оці є чотири рядки одо. Вона ще неділю назад цвіла повністю вся. Якось так цікаво. А та вся, ну, практично посохла. Ось. Приїхав мульчером, вернее, мотоблоком, да причепив мульчера. Зараз заведемо да покосим бадилля. Це краще, ніж косою, чи мотокосою, чи там хто руками рве. Добре, будемо працювати. Хотів зняти, як працює мульчер. Не вийшло, а не вийшло із-за того, що все одно не було б видно. Така пиліща була, що капець. От можна по мотоблоку подивитися. Все не то, що пил, а світу білого не видно. Ну, це таке. Саме головне, що та скільки, ну, тут, півгодини може, там може і менше. До. Рядочки чисті, зілля посікло. Та його тут і практично не видно де. Зараз можна подивитися, де завелике. На січку посікло його де. Таке зараз воно пару днів висохне. І не треба не гребти, я вже казав, не збирати нічого. Ще раз кажу, тут така пил була, що я не хотів зняти. Тут до ліс.
Ліса не було видно. Проїжджали лісники, під'їхали до мене. Вони подумали, що ліс горить. <laughs> Це капець, бля. Да. Так що якось так. Робота зроблена, тепер ще раз скажу, подождем. Та тут і в принципі нема чого сохнуть. Можна і так приїжджати. Лучше я зніму, як лучше, яка бульба і як ми копаємо. Може, це нікому не цікаво. Кому цікаво, додивлюйтесь відео. Зараз ще покажу. Якщо жилки я не міняв уже. Це третій сезон у мене. Зараз мені самому цікаво подивитися, що там з ними трапилось. Так. Це я купував. Я вже не пам'ятаю. Я ту коробку викинув. Там була така не коробка, бумажка вірніше. Це якісь я імпортні купляв. Вони такі вроді дорогі були, ну я вам скажу, вони себе оправдовують. Всі цілі, ні одо. А ні, ціла, то вона завернулася. Всі жилки цілі. Так що качество було гарне. І ще на сезон хватить їх не міняти. Все. Будемо, почекаємо і будемо виїжджати копати картоплі. Так, ось вже пройшла неділя. Приїхали на город. Будемо викапувати картоплю, будемо викопувати. Зараз перечеплюся. Те, що я проїхав мульчером, воно підсохло. Тут, як я ще кажу, трави не було. А ця картопля, що оставив 4 рядки, ну вже місцями почала трохи усихати. Но все одно ще стоїть зелена. Як рута стоїть зелена. Та й таке. О, у мене тут гості постійно живуть. Одо. Їх тут чимало. Це кроти.
Я їх колись ганяв, а вже останні років 10 я їх не чіпаю. Хай собі живуть. Всі пишуть, що вони якусь шкоду роблять. Я не знаю. Нам вони нічого поганого не роблять. Оце бігають вони тут по городу, собирають, мабуть, там хрущі, всяку там заразу, яка живе. Та зараза, що живе під землею, вона більше шкоди робить, чим кроти. От гарбузи як посадили, вони як вродили. Та й ще родять. Ну, такі непогані будуть. Можна і так сказати. Це тут кашеві. Так що якось так. Воно ще показує. Видно ж, недаром вони тут лазять, видно ж там ті хрущі. Воно все покопано. Воно, як дивіться, їх тут по-свіжому лазять. Ще раз скажу, значить, там під землею якась зараза робить шкоду картоплі. Тут були кавуни. Кавуни теж повиростали. Ну, в цьому році я вам скажу, що вони невеликі є і щось так цікаво. Ну так, як можна сказати, ось ці ворони поклювали. Небагато, але поклювали. Я їх вже позабирав. Диньки уродилися невеличкі такі, як з кулачок, вон ще лежать. Що можу сказати одне, що по поводу кавунів. Можна так сказати, 5 викидаємо, вони такі по 5 кілограм, може більше, може по 4, по 7 були, я взвішував. 5 викидаю, вон розрізаєш, він всередині червоний, а на смак, ой, такі, що навіть в рот нельзя взяти, такі як піреї якісь, хуже трави. А чого воно так, не знаю. Так, добре. Будемо, зараз перецепимося, будемо пробувати, що тут нам уродило. Так, все. Перечепився. Зараз почнемо, побачимо. Воду тільки загнав. 30 сантиметрів проїхав. Картопля поки непогана. Все добре, зараз побачимо.
Так, ну що, я так думаю, далі нема смисла знімати. Картошки в цьому році буде, я думаю, хватать з головою. Більше, ніж в тому році, і уродила вона набагато краще. Є різна, є вон, і великі є такі попадаються, що взагалі капець. Більше, ніж ладошки даже воно. Воно всі лежать там. Така здоровенна, що капець. Коротше, всяка є. На деруни хватить. Так, будемо далі працювати. Тоже ось цікаво. Це іще вона, ця картоплище саме виросло. Ми в тому році, мабуть, десь забули. Я його не виривав, воно ціле літо росло. Добрив ніхто не давав, саме по собі перезимувало, і воно із одного куща стільки картоплі виросло. Капець. А ось і другий кущ. Те ще перезимував. Теж його ніхто не трогав. Сам по собі вирос. Може, це взять, попробувати посадити на зиму картоплю. Подивіться, скільки з одного куща картоплин. Це капець. Так, накопали ми сьогодні картоплю. І ще не всю. Що я хочу сказати, поїдженої картоплі нема. Є там унизу, і то дуже рідко попадається десь дротяник, лазить по городу. Де-не-де там, в одному місці там знизу тільки. А там десь з того краю. Так, що я хочу сказати. Та сталося, хто дивився відео, я вилажував. Оце в мене ці чотири рядка. Я вже казав, ще раз скажу. Вона стоїть зелена.
Коли будемо копати, не знаю, будемо ждати, коли посохне. Мені дуже цікаво, яка тут буде картопля. Ми навіть не підкопували нічого. Ну. Ще що хочу сказати, що воно свіже є. І там з того краю, та не буду знімати. Там, коротше, я вже казав, ще раз скажу, лазить у нас тут крот. Я його не чіпаю. Я хочу йому сказати велике дякую. Поїдженої картоплі нема. Колись у нас було, хрущі давали жару і медведка давала. Ну, як уже казав, і ще раз скажу, перестали. Я ганять перестав цього крота, і він робить дуже гарну справу. Ще раз скажу, буряки, тобто буряки, <laughs> гарбузи повиростали, він їм нічого не зробив, дині повиростали з того краю. Що тут є на городі, він ніде пакості не робив. Ну, що таке, тут є дирки такі, да. Оці кучки робить. Ну, то таке. Хай робить. Зато він приносить пользу. Нафіга його? Ганяють їх, убивають, ловлять. Так що таке о. Хай живе. Він робить добру справу. Все, всім гарного дня. Кому буде цікаво, що буде з тією зеленою картоплею, можете підписатись і подождати, коли почнемо копати. Мені всім самому цікаво. Саме головне, що тут один сорт картоплі у нас, я ще раз кажу. А що ця стоїть зелена, а та вся посохла. Це дуже цікаво. Так що якось так. Все, ще раз всім гарного дня.